Історія України, 9 клас, розділ 6. Українські землі у складі Російської імперії на початку ХХ століття. Урок 21. Російська революція 1905-1907 років на території України. Які події 1905 року засвідчили розгортання революції в Україні? Події в столиці Російської імперії Санкт-Петербурзі, що відбулися в неділю 9 січня 1905 року, ознаменували початок Першої російської революції. Цей день увійшов в історію як Кривава неділя. Мирну, багатотисячну демонстрацію робітників, які прямували до Зимового палацу, щоб передати імператорові петицію з вимогами поліпшити умови їхнього життя, розстріляли урядові війська. Події в столиці спричинили хвилю обурення і протестів по всій імперії. Країною прокотилася хвиля страйків, які охопили й українські міста. У січні-березні 1905 року страйками в Україні було охоплено 320 заводів, фабрик та майстерень. До протестів долучилося й селянство. Згодом революційний рух перекинувся і в армію. У червні в Одеському порту почалося повстання на панцернику князь Потьомкін Таврійський, більшість команди якого становили українці. Серед керівників повстання були матроси Григорій Вакуленчук та Панас Матюшенко. А серед офіцерів єдиним, хто приєднався до повстання, став член РУП Олександр Коваленко. Незабаром Потьомкін знявся з якоря і вийшов у відкрите море, а згодом пристав до берега у румунському порту Констанца. Більшість потьомкінців залишилися в Румунії на становищі політичних емігрантів. Незважаючи на невдачу, повстання на панцернику Потьомкін мало важливе значення. Це був перший масовий виступ у Збройних силах, перший випадок переходу військової частини на бік революції. У жовтні розпочався всеросійський політичний страйк під гаслами «Геть царський уряд». По всій імперії згуртувалося понад 2 мільйони осіб, а в Україні страйкувало більш як 120 тисяч робітників. Із жовтня 1905 року активізувалися протести селян. Страйкарі висували такі вимоги: скликати установчі збори й проголосити Росію демократичною республікою з наданням політичних прав і свобод усім громадянам. Наляканий розмахом революційних подій, цар Микола II 17 жовтня 1905 року видав маніфест, у якому проголосив скликання Державної думи із законодавчими правами та забезпечення виборів у Думу всім верствам населення, обіцяв дарувати народу громадянські свободи. Маніфест заклав умови для створення та діяльності політичних партій. У жовтні 1905 року ліве крило російського ліберального руху створює Конституційну демократичну партію. Вона спиралася на інтелектуальну еліту Росії. Ще однією впливовою партією ліберального напряму став Союз 17 октября.
Тоді ж розпочався процес створення Союзу російського народу, російської монархічної та націоналістичної організації, яка обстоювала принципи єдиної і неподільної Росії та збереження самодержавства. Вони мали підтримку царської адміністрації і працювали у тісному контакті з таємною поліцією, що забезпечувала існування бойових дружин, Союзу так званих Чорних сотень. Саме тому членів цієї організації називали чорносотенцями. У чому виявилося піднесення національного руху у 1905-1907 роках? Пом'якшення внутрішнього режиму імперії зумовило пожвавлення політичного життя. Більш активним став й український національний рух. Під тиском української громадськості Імператорська Російська академія надіслала урядові доповідь, у якій обґрунтовано, що українська мова є окремою слов'янською мовою, на підставі чого рекомендовано скасувати антиукраїнські розпорядження 1863 і 1876 років. Проте питання скасування Ємського указу потонуло в бурхливих хвилях революції. Революція дала можливість Грушевському повернутися з Галичини в підросійську Україну й перенести звідти деякі з інституцій, що опікувалися розвитком української науки і культури. Українською мовою почав виходити найстаріший на той час в Україні, заснований з ініціативи Київської громади історичний журнал «Київська старина» під назвою «Україна». Першою українськомовною газетою стало видання братів Шеметів у Лубнах на Полтавщині «Хлібороб». Незабаром у найбільших містах України, а також у Петербурзі й Москві, виходило вже 18 українських газет і журналів. Проте лише щоденна українськомовна газета «Громадська думка», незважаючи на переслідування, продовжувала виходити до 1914 року. За галицьким прикладом в українських містах і містечках створювали просвіти. У роботі просвіт активну участь брали відомі діячі культури: Леся Українка, Коцюбинський, Мирний, Лисенко, Грінченко, Яворницький. Товариства засновували бібліотеки й читальні, налагоджували випуск українською мовою науково-популярної літератури, організовували лекції, літературні та музичні вечори, ставили вистави. Унаслідок революції було легалізовано національні партії, що сприяло пожвавленню їхньої діяльності. Якою була діяльність українських парламентських громад у Першій та Другій державних думах? Згідно з новим виборчим законом, у 1906 році відбулися вибори до Першої державної думи. Щоправда, найбільш радикальні політичні сили або бойкотували вибори, або були усунуті від участі. Від 9 українських губерній було обрано 102 депутати.
Частина з них об'єдналася в Українську парламентську громаду. Загалом громада об'єднувала 44 члени. Її головою було обрано адвоката з Чернігова Іллю Шрага. Друкованим органом громади став журнал «Український вісник». Українські депутати готували законопроекти про надання Україні автономії, впровадження української мови в школах. Та через передчасний розпуск Думи жодне з питань не було винесене навіть на обговорення. Вибори до складу Другої Державної думи відбулися у лютому 1907 року. Цього разу у виборах узяли участь усі радикальні партії, у тому числі й українські. Українські депутати знову утворили Українську думську громаду, яка складалася з 47 осіб. Вона ввійшла до фракції трудовиків, назвала себе Українською трудовою громадою і мала добиватися перетворення Росії на правову й демократичну державу, забезпечення українцям права на автономію. Свою діяльність українські депутати висвітлювали на сторінках газети «Рідна справа», «Думські вісті». Проте й ця дума була недовговічною. 3 червня 1907 року цар Микола II ухвалив маніфест про розпуск Другої Державної думи. Ця подія увійшла в історію під назвою Третьочервневий переворот, адже розпуск Другої Державної думи означав остаточну поразку революції. Згідно з новим законом про вибори до Третьої думи, близько 80% населення позбавлялося виборчих прав. Натомість істотні переваги отримали поміщики та велика буржуазія. Унаслідок цього Третій і Четвертій державних думах не було утворено української громади. В результаті усі українські питання, що обговорювалися в стінах парламенту, було відхилено.